Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, чим одарить вас Всесвіт в новому році. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Поки завантажувалось попереднє відео, я вже розклала карти. Чим одарить вас Всесвіт в новому році? Щось у вас стояло на одному місці в вашому житті. Так, але ви постійно очікували на якусь людину, яка прийде і змінить ваше життя. Людину, на яку можна було покластися, за якою як за кам'яною стіною. Говоритиме для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Вам по долі прийде якась звістка, яка змусить вас обирати. Тобто у вас буде кілька варіантів. Дивіться. Виходять з вашого життя сови, тобто пліткарі. Щось невідоме вам було, можливо, якась таємниця або скрита якась інформація по місяцю на, про цю людину. Так, серце ваше спокійне, але у вас є гора. Тобто гора, башня і мітла. Щось вимітається з вашого життя, переживання, те, що потрібно було долати, відносно, можливо, ремонту в домі, відносно якихось державних структур, можливо, ви оформляли щось, якісь справи. Так, все це вимітається з вашого життя і чим же одарить вас Всесвіт? До вас приходить чоловік. Приходить чоловік. Для вас дуже зрозумілий, як відкрита книга. Тобто, більше всього, що ви з ним будете схожі або просто розумітимете його навіть без слів. Дуже розумна людина, дуже берегтиме ваше сердечко. І, можливо, ви планували кудись поїхати. Це прибереться з вашого життя, або ви переїдете до нього. Так, весь негатив прибирається з вашого життя, іде радість в ваш дім. І на дні колоди, дивіться, криси. Тобто люди будуть вам заздрити через те, що здійсниться ваша мрія. Це частково їх мрія така сама. Так, вам потрібно проявити лояльність, хитрість, щоб оминути сварки з цими людьми. І дивіться, в ваш дім заходить радість. І, як показують карти, у більшості це програється один-два тижні, в когось і два місяці. Нехай все хороше неодмінно збудеться, негаразди та негатив обходить вас стороною.